Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Полтавській області триває триденна жалоба за загиблими внаслідок ворожої атаки по Полтаві. Відповідне розпорядження підписав Т В О начальника О В А Володимир Когут. першого лютого ракета влучила у багатоквартирний житловий будинок. Загинуло чотирнадцять людей, із них дві дитини, двадцять травмованих, із них чотири дитини. Аварійно-рятувальні та пошукові роботи тривали майже півтори доби. Вдалося врятувати двадцять дві людини. Жалобу оголошено з другого по четверте лютого. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих та розділяємо їх біль і скорботу. Сумна звістка знову сколихнула Миргородську громаду. Із бойового завдання не повернувся великий патріот своєї країни, льотчик-винищувач повітряних сил капітан Іван Болотов. Йому було усього двадцять чотири, але він був грамотним і досвідченим воїном, який нещадно бив окупанта на усіх його підступах та напрямках фронту. Таку інформацію повідомили у вісімсот тридцять першій Миргородській бригаді тактичної авіації. Льотчики не вмирають, вони навіки залишаються в небі. Вічна шана і пам'ять герою.
На щопонеділковій нараді підбили підсумки роботи першого місяця року. За минулий тиждень надходили звернення від громадян. Найбільше такі звернення стосувалися електроенергії.
В зв'язку з частими обстрілами енергетичної системи застосовуються аварійні відключення. Ми не можемо на їх вплинути, тому дзвонки до нас і звернення до нас тим, щоб ми включили електроенергію або якось е, попереджали зарані громадян, ми не можемо. У нас такої функції немає. Тому в разі відключення електроенергії ми все-таки прохання в нас звертатися до електропостачаючої компанії.
Також обговорили питання благоустрою населених пунктів. Наразі продовжується мобілізація і працівників не вистачає. Тому пані Леся звертається до громадян з проханням власноруч прибирати прибудинкові території.
В зв'язку з мобілізацією дуже багато працівників комунальних підприємств вже мобілізовані. Мобілізація продовжується. Працівників в достатній кількості для того, щоб забезпечувати благоустрій всіх населених пунктів, у нас недостатньо. Тому прохання до громадян все-таки забезпечувати чистоту і порядок у себе в населених пунктах самостійно. Дуже велике прохання. Це стосується і скидання гілля, і різного роду побутового сміття.
Від навчальних закладів громади також надійшло звернення про перевірку зелених насаджень на території навчальних закладів.
Ми запросили для участі в цьому обстеженні представника Держекоінспекції. Ці обстеження будуть проведені найближчим часом, визначені дерева, які підлягають обрізанню або повністю викоренення їх в зв'язку з аварійним станом їх. Будуть проведені відповідні обстеження і тоді будуть ці роботи проведені.
Традиційно обговорили на нараді і поточні питання. Загалом усі комунальні підприємства працюють у штатному режимі. Ветеран хаб Миргорода зовсім скоро почне свою роботу. У приміщенні закінчили ремонт і вже готують меблі для облаштування простору.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, де планується відкриття в нашій Миргородській громаді ветеранського центру, ветеранського простору. Це місце, де будуть організовані робочі місця фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, робочі місця для працівників відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради, а також простір для активностей для ветеранів та членів їх родин.
Олександр Гуржій також додав, що станом на зараз завершені всі ремонтні роботи. Найближчим часом простір облаштують необхідним обладнанням і відбудеться відкриття ветеран хабу Миргород.
Основною метою проєкту нашого було створити саме фізичний простір, да, який стане платформою для обміну досвідом, комунікації, спілкування ветеранів і, звісно, підтримки ветеранів.
У цьому просторі працюватимуть різні фахівці – від юристів та соціальних працівників до психологів та спеціалістів з питань працевлаштування. Всі консультації та підтримка психологів надаються безкоштовно.
Ремонтні роботи вже проведені і залишилось наповнити цей простір людьми, бо ветеранський простір – це не стіни, а люди, які його наповнюють.
Тепер все необхідне буде в одному просторі, що спростить життя ветеранам та членам їхніх родин, говорить Богдан Якименко.
Зараз будемо мати можливість е, з- всі свої питання задавати в одному просторі. Тут будуть декілька спеціалістів від різних відділів, і ну, це набагато скоротить час вирішення проблеми. Е, Це і написання, і складання актів, і ну, всі питання можна буде вирішити в одному місці. Єдиний вхід – це, ну, це якраз те, чого ми чекали.
Громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» налічує більше ста ветеранів, які потребують постійної підтримки. Цей простір стане саме таким місцем, де кожен отримає допомогу. Проєкт реалізує громадська організація «Зміни можливі» спільно з Миргородською міською радою за сприянням програми розвитку О О Н в Україні та фінансової підтримки уряду Німеччини.
Переможцем першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять» в номінації «Трудове навчання» став Лях Олександр Михайлович, вчитель Миргородської гімназії номер два «Гелікон». У фінальному етапі першого обласного туру всеукраїнського конкурсу змагались дев'ятнадцять педагогів закладів освіти з восьми територіальних громад. Вони демонстрували свій досвід, творчий підхід у викладанні освітнього матеріалу, результат пошуку інноваційних підходів у здійсненні своєї педагогічної діяльності. Вітаємо Олександра Михайловича та бажаємо нових перемог.
тридцять першого січня відбувся святковий концерт, присвячений презентації нового роялю у Миргородській школі мистецтв імені Анатолія Коломійця. На заході гру на музичному інструменті демонстрували учні закладу. До виступів доєдналися вокальне жіноче тріо «Яліра» спільно з інструментальним ансамблем Миргородської мистецької школи та вихованці Харківського державного музичного ліцею.
Сьогодні, безумовно, визначна музична подія для нашого закладу та і для міста в цілому, тому що сьогодні у нас відбудеться запланований концерт-презентація нового роялю, щоб показати найкращі сторони цього інструмента, щоб він відкрився нашим глядачам, нашим містянам, гостям, в найкращому свої сторони відкрив. Для цього ми запросили учнів Державного музичного ліцею з Харківського. Приїхали їхні найкращі учні, лауреати міжнародних конкурсів, їх п'ять, на чолі з директором. Також з пані Тамара приїхала заступник з навчальної роботи та завідувачка відділу спеціального фортепіано пані Галина Каріора. І також частину концерту дають наші учні. Шість наших учнів, найкращі наші учні, учні відділу фортепіано.
Нагадаємо, що школа мистецтв в грудні минулого року отримала дорогоцінний подарунок від благодійного фонду «Музична школа майбутнього» – професійний рояль виробництва знаменитого японського бренду «Кавай». Директор зізнається, що учням важко втримати своє бажання спробувати гру на новому клавішному інструменті.
Спочатку ми планували, що ми будемо так його використовувати частково. Ми домовлялися, тому що хочеться зберегти його на довше, але, чесно кажучи, не дуже <laughs> виходить в нас це, тому що всім хочеться пограти на кращому інструменті. Він дуже податливий, зі слів піаністів, по звуку дуже, дуже м'який тембр у нього, і дотик клавіш дуже м'який. Тому, звісно, що ми його використовуємо Зараз майже завжди. Хоча в нас є і свій інструмент, яким ми користувалися до цього. Ми користуємося двома – і своїм рідним, і подарованим.
Директор Харківського державного музичного ліцею розповів про тісний зв'язок між Миргородом та Харковом, який триває вже не один рік, завдяки міжнародному музичному фестивалю «В гостях у Гоголя».
Харків і Миргород мають вже багаторічні традиції і багаторічну співпрацю. Фестиваль, який був започаткований ще п'ять років тому в гостях у Гоголя, його започаткував колишній директор Харківського державного музичного ліцею Валерій Миколайович Алтухов в співпраці з міською радою, з управлінням культури міської ради Миргорода. І з того і почалася наша співпраця і дружба. І наш меценат харківський Володимир Гриненко, який співпрацює вже багато років з нашим ліцеєм, відвідав Миргород ще на початку будівництва цієї красивої будівлі і красивої зали, і прийняв рішення в рамках цього фестивалю подарувати рояль.
Серед почесних гостей був один з меценатів, за чий рахунок був придбаний музичний інструмент. Він разом з іншими благодійниками долучився до збору коштів для фонду «Музична школа майбутнього», що дозволило придбати рояль для навчального закладу.
Цей музичний інструмент був придбаний кількома меценатами. Вони перевели на фонд «Музична школа майбутнього», долучилися до цієї і зібрали, і от придбали цей рояль. Це з благодійною метою, а в рамках проєкту обіцянки Валерію Ніколаєвичу Алтухову, він започаткував тут в гостях у Гоголя, нашого Харківського музичного ліцею. Вони приїжджають сюди з концертами. А роялю, ну, гарного не було. І тому я йому ще обіцяв і обіцяв директору школи, що як тільки з'явиться можливість, придбати рояль.
Музичний інструмент придбали в Україні. Рояль спершу викупила спеціалізована майстерня, що займається реконструкцією музичних інструментів, та провела його реставрацію. А вже після цього, завдяки підтримці меценатів, вдалося зібрати кошти на його придбання.
Якщо не помиляюсь, він дві тисячі десятого чи дві тисячі восьмого року, то достатньо новий. І вони придбали його, реконструювали, потремонтували і мені рекомендували джазовий клуб із міста Києва і гольфіст.
Я сам граю в гольф, і от вони мені порекомендували. І, соответственно, і завдяки ще декілька гольфістам ми зібрали кошти, щоб придбати цей рояль.
Миргородська громада дружньо зустріла гостей та ще раз подякувала їм за той подарунок, який допоможе розвинути таланти молодих піаністів та збагатити культурне життя миргородців.
Сьогодні ми зібрались якби на презентацію цього роялю, який, ну, досить коштовний. І я дуже дякую пану Володимиру за те, що він е, благодійно зробив таку, таку благодійність і надав цей чудовий рояль для того, щоб тут е, могли працювати, навчатися і викладачі, і діти, і показувати своє мистецтво для нашої громади, і не тільки для нашої громади, для всієї України. Тому я вам дуже дякую. Дякую, що в нас сьогодні в гостях наші колеги з Харкова, які проводили на нашій базі фестиваль «В гостях у Гоголя». Я думаю, що з часом ми його відродимо і обов'язково знову в наших, можливо, і в цих стінах запанує музика, запанує саме цей фестиваль.
Новий рояль уже став невід'ємною частиною мистецького життя Миргорода, відкриваючи нові можливості для учнів та педагогів школи. А значуща співпраця між музикантами Харкова та Миргорода продовжуватиметься, збагачуючи культурний простір обох міст.
Шановні жителі Миргородської громади, група компанії ес ве ес повідомляє, що з третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року обслуговування абонентів, кол-центр, отримання інформації, каса, оплата послуг і технічна підтримка буде здійснюватись за адресою вулиця Гоголя, шістдесят вісім, біля міського РАЦУ. Графік роботи з восьмої до сімнадцятої години, перерва з дванадцятої до тринадцятої, субота з дев'ятої до тринадцятої години, неділя – вихідний. Контактні телефони нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім.